І оце в таке ми собираємося сьогодні сіяти. Капець. Ну, хлопці й придумали. Це відео конкретно не для багатих фермерів, а для тих хлопців, які хочуть за невеликі гроші отримати максимальний результат. Проста як ніпель технологія, пару годин роботи, і ми працюємо з рідкими комплексними добривами. 70 ця пшеничка витягне, по-любому. Це ж інтересно. Дивіться. Бачите, на яку глибину? Все, хорош, вставай. Як при мінімальних затратах отримати максимальний результат? Якщо дощів нема, 5 см, а то навіть 7 пересихає та глибина міндобрива, яку ми вклали. І все. І з того міндобрива, як мертвому припарки. Ні толку, ні качества. Тому мій контент для наших хлопців, для таких хлопців, як оце я, для невеличких фермерів, які хочуть з отої сівалки вижати що-небудь, щоб вона була краща або хоча б на рівні тих більш-менш нормальних агрегатів, які стоять великих грошей і не всім доступні. Друзі, колеги, як при мінімальних затратах отримати максимальний результат? До вашої уваги сівалка УПС 8, червона зірка, перероблена на рідкі мінеральні добрива. Льємо його в два стволи. Перший у нас на долотах, це буде КАС. Другий у нас вилив буде безпосередньо на анкері. І ми перевіримо, як це все діло працює, як воно кладе в ґрунт, на яку глибину. Все покажемо і розкажемо. УПС у нас 2007 року випуску. Старенька, вже життя побачила. Але я вам скажу, вона багатьох людей підняла і багатьох іще підніме. То кажуть, знаєте, купив Жигуля, зато не в кредит. <laughs> Сівалка моя, дешева, недорога. Я думаю, що основна її перевага в цьому і заключається. Саме головне, в яких вона руках працює. Якщо вона в правильних руках, то це не сівалка, а золото. Якщо вона попала десь не туди, то, звісно, що з неї толку ніякого не буде. Так, зараз покажу вам, як хлопці її роблять, підготавлюють. Опа. Оце долота дуже крепкі, дуже потужні. Брав я їх у техфармінги. Сайт там у них, по-моєму, є, там на сайті висять. 2300 одне таке долото. В чому його перевага? В тому, що воно з нержавейки. Гектарів, мабуть, 500 ми ним зробили. Дивіться, який знос. Практично ізноса нема ніякого. І тут виливається кас на дві сторони. Бачите, тут ось отвір зліва і справа. Опускаєш у землю, опускається. І за рахунок оцієї п'яточки, ось ця п'яточка, у нас не йде забивання оцих отворів, оцієї труби. У нас кас буде постійно виливатися без проблем. Не треба переживати нічого. Дзеркальний. Тому, друзі, рекомендую. Ці лапи ми використовуємо для КРНки. А так як у цьому році ми переходимо на рідкі добрива, то вони будуть самий раз для нашої сівалки. Так. Така конструкція інтересна виходить.
Нічого не мішає.
Розвиваємо творчий потенціал наших інженерів, <laughs> і мене в тому числі. Буде класно. Значить, получилась така от стойка. Хлопці зварили його по уму, все як положено. Зарізали спеціально сюди болгарочкою таку якби проушинку. І вставили оці ось дві таких пластини металевих. Цей болт у нас буде регулювачний, відпустив, замілив, заглибив. Тобто у нас рухатиметься по вертикальній осі оце долото. Ми можемо виставляти глибину заробки нашого касу. Я думаю, що у нас все вийшло. Попередньо воно виглядає все отак. В такому виді. Використали ми кронштейн від сівалки УПС, отакий самий кронштейн. Ми їх далі теж познімаємо, поміняємо. І будемо ставити усі 8. Попередньо тестуємо його в полі, подивимося, як він регулюється, як він працює. І зробимо малою кров'ю дуже ефективний спосіб внесення мінеральних добрив, зокрема касу 32. Так що працюємо далі. Оце в таке ми збираємося сьогодні сіяти. Капець. Ну, хлопці й придумали. Мета експеримента подивитися, як працює це долото, заміряти глибину закладання мінеральних добрив, зокрема КАС-32. Просто заміряти, на яку глибину лізе це долото. І ми тоді поймемо, що нам куди підрегулювати, як, в якому напрямку нам рухатись. Це відео конкретно не для багатих фермерів, а для тих хлопців, які хочуть за невеликі гроші отримати максимальний результат. Тому що сьогоднішній день нам диктує такі нові правила, при яких треба максимально рахувати свої гроші. А ну заводь, протягни чуть-чуть, і ми подивимося, як роблять одне і друге. Самий найцікавіший тест-драйв — це того, що ми зробили самі. Дивіться. Бачите, на яку глибину. Хорош. Так, що в нас виходить? По дуже сирій землі сіять рано. <laughs> Це точно. Коротше, наральник наш. А ну мені трохи його розрий, щоб понять примерно, на яку він глибину валить. Ну, так, як ми й хотіли. Так, як і хотіли. Прекрасно. Фактично на 12 сантиметрів ми зможемо закладати наш кас. Я думаю, вийде чітко. Оце по таку глибину воно закладає наші рідкі добрива. Зараз візьму рулетку, перемірюю. Принеси рулетку мені. Зараз переміряємо точно глибину яка.
Щоб понімати вже, як кажуть, для всіх і для себе. Давай. Та тут, йо-майо, всі цілі 15 сантиметрів. Ну, 14, хай, 13-14 сантиметрів глибина закладання нашого касу. Я вважаю, це бомбезно. Я вважаю, це дуже, дуже чітко. Головне, щоб оця система наша ніде не зачіпалась, ні об що і не порвалась. Ну, я думаю, що долото це точно не одломиться. А от отут, якщо срізний поставимо, то буде якраз пісня ідеально. Бачите, ще рано, звісно, даже так. Саме головне, що ми побачили, що воно робить, що воно може. Все остальне то вже питання техніки. Бочку все під'єднаємо, вилив буде ідеальний. І саме цікаво, що це долото не забивається, бо тому що тут іде ось вилив у нас на дві сторони. І оця п'яточка не дає заліпити трубку. Тобто у нас вліво йде і вправо йде вилив. Прекрасно. Що, їдемо на базу. Отака технологія. Сівалка наша може виливати міндобриво в два стволи, як я вже казав. Ось одна трубка, патрубок. Далі покажу відео. А ото друга. Сюди квантум льєм, а туди кас. І буде бомбезно. Дивіться, оце ж у нас перший получився рядок. Нема такої розритої борозди, нема нічого. Тобто рівненько, все красиво, все заглажено. Ну, бачите ж самі, земля дуже сирюща, вона мокра, то, звісно, не та картина, яку хотілося б побачити. Погода трошки поміняється, піде тепло. І я обов'язково покажу, як це працює наяву і в практичному своєму вигляді. Теоретично, якщо ми закладемо кас на глибину 12-14 см, це так, приблизно така от глибина, це добряча глибина стрічкою, то ми не годуємо оцю площадь і не годуємо оцю площадь. Тут, де живуть бактерії, азотофіли, всяка там живність, яка буде споживати оце все діло наше в свою користь. А зверху і трошки лівіше, наприклад, да, буде насіння лежати. Ось тут насіння, оце насіння, а отам у нас кас. Практично під кореневою системою нашої насінинки, нашого зерна. І в процесі вегетації корінець почне потихеньку розвиватися і почне споживати наш азот. Прямо оцю стрічку, оцю ленту, яку ми виливаємо нашими долотами. Що в цьому поганого? Нема абсолютно нічого поганого. Що хорошого? Отримаємо максимум користі від того азота, від того добрива, яке ми сюди конкретно впремо. Оце і вся логіка. Другої логіки тут немає. Якщо брати, наприклад, сухе добриво і брати обичні анкерні, оці, що в нас стояли перед цим долота, чи анкера просто, туки, Хер її знає, в общем, херню оту, що стояла. Воно практично йде поверху. Практично той анкер, він бігає, плигає по землі, він на 5-6 сантиметрів, ото скільки закультивірував, наскільки він і положе. І в нас виходить, що міндобриво, що зерно на однаковому рівні. Оце воно так лежить на одному рівні, тільки трошки дистанція між ними. То питається в задачі, як отой корінь кукурудзи зможе взяти те міндобриво, коли міндобриво лежить у нього над головою. Фактично, як? Ніяк. Корінь іде вниз, шукає вологу, оцей шар ґрунту 5 см пересихає, стає порошком, порохом сухим, піском. І все. І тільки дощів нема, все, наше міндобриво взагалі втрачає будь-який сенс. Якщо дощі ллють, промиє його те добриво трошки, да, воно чуть-чуть просочиться туди до корінця. Корінець почне його споживати. Якщо дощів нема, 5 см, а то навіть 7 пересихає та глибина міндобрива, яку ми вклали, і все. І з того міндобрива, як мертвому припарки. Ні толку, ні качества. Тому ми прийняли рішення, що добриво треба закладати глибше. Була б хороша сівалка, типа Хорш там або щось таке. Реально класна сівалка, дуже нравиться, комплекс посівний. Або Азуріт бомбічний, взагалі лемкіновський, бомба. Ну і Велес теж там свої комплексні посівні вже почали робити, теж доволі інтересна в них конструкція і непогано все в них там продумано. Там закладається добриво нижче горизонта насіння, нижче, хоча б на 5-7, а то лучше і на 10 сантиметрів його покласти нижче, щоб той корінь міг його взяти, щоб він міг його їсти, те добриво. Тим паче, ви ж всі знаєте, що добриво стоїть, блін, ну я не знаю, ну космос. Та тона добрива стоїть як машина. <laughs> Ну, смотря яка, звісно, але все рівно. Суть не в цьому, суть в тому, що воно не сопоставимо, воно не оправдано, не оправдано. Щоб хоч якось підняти ефективність того добрива, його треба правильно покласти. Ще один спосіб — покласти його з осені. Осенню приорать, тоді теж буде плюс. Або ж працювати по технології стріптіл. Ну тут вже інша технологія, інші сівалки, там трошки більш це все діло сложніше. І не трошки, а для нас це все сложніше. Я цей контент роблю для тих хлопців, для тих фермерів, хто не обробляє 5-10 тисяч гектарів землі, хто обробляє 500, 300, 200, 100, там 10 гектар землі. Оцим людям буде цікаво, цим людям воно нужне. Ну, тих, хто обробляють 5, 10, 20 тисяч там, або навіть тисячу гектар землі, у них вже ця технологія давним-давно реалізована з тими ж самими сівалками, що я називав. Хорші, Мзурі, даже Велес і так далі, і так далі. Всі прекрасно вміють ними працювати. І так принцип той самий. Через то у малого фермера кукурудза по 7 тонн дає, у великого фермера по 10 тонн дає, тому що в нього сівалка нормальна, тому що в нього воно лізе в землю глибоко, рівненько викладає. Він уже це переріс, пройшов, як кажуть, простяв і вже забувся. В нього вже зовсім все по-другому настроєно.
А в нас таких, от як оце я та такі ж самі колеги, як і я, нам ще треба якось дотягуватися до цього рівня і рости, і вчитися на своїх же помилках або на помилках інших, таких самих, як і ми, фермерів. І тоді тільки буде який-то розвиток, якийсь буде крок і рух уперед. Оце така моя думка, друзі. Тому мій контент для наших хлопців, для таких хлопців, як оце я, для невеличких фермерів, які хочуть з отої сівалки вижати що-небудь, щоб вона була краща або хоча б на рівні тих більш-менш нормальних агрегатів, які стоять великих грошей і не всім доступні. Тому ми робимо технологію доступною для простих людей, які можуть її собі дозволити. Так, заїхав на пшеничку. Та пшеничка, яку я постійно показую в своїх відео. Після підживки касом, як вона трошки підтяглась, дивіться самі. Чи спрацював, чи не спрацював, я думаю, на візуальний погляд все-таки очевидно, що спрацював. Вона позеленішала, вона дала добре кущення, хоча вона в мене ще розкущилася восени. Єдина проблема, тільки яку я бачу, це хвороби. Треба вже працювати фунгіцидом. Треба заїхати, мабуть, вже тільки сонечко блисне і пробігтися обов'язково, бо без цього діла не буде. І, в принципі, все. Влагу ми в ній не закривали. Як бачите самі, нічого тут немає абсолютно, ніяких проходів. Тріщини як є, так вони є. Ось такі тріщинки. І закривати я влагу на ній вже точно не буду, тому що вона вже фактично йде у трубочку. Я її тільки травмую і зроблю ще гірше. Тому оставимо її так, як вона є. Підживимо ще її, можливо, касом другий раз під дощик, трошки пізніше. І спрацюємо фунгіцидиком обов'язково. І краще два рази. Перший раз спрацюємо універсальним комплексним, другий раз спрацюємо тебуконазолом по колосу, для того, щоб запобігти разним там фузаріозам колоса. І по суті все. І, ну, можливо, ще яким-то інсектицидом від хлібного жука, щоб вже перестрахуватися. А так що, друзі, як працює кас із тіосульфатом, ви самі побачили. Тут слова зайві, просто подивитися на цей зелений гай, зелений фон і поставити лайкос цій пшеничці. Якщо все буде добре, 70 ця пшеничка витягне по-любому.